Мій син, з яким ми разом здавалися, виходили з...
Маргарита. Це ваш все-таки ви, ви син, да? А підходь до нас ближче. Ти з п'ятдесят третьої бригади, правильно я розумію?
Так.
А ви до в полоні бачилися?
Ні. Ми нічого...
Це ти маму коли скільки часу не бачив?
Ну, як з пол- в полон здались, так і не бачились.
Ви разом потрапили?
сімнадцятого мая двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року ми здавались з Азовсталі вдвох, виходили на Еленовку.
А сина коли побачили?
А потім нас сьогодні в одному автобусі.
В автобусі.
Ви три роки не бачились.
Я не знаю куди.
Мама не змінилася?
Поняття, куди нам і куди.
Хто кого впізнав, розкажіть?
Змінилися. Спочатку я, я вже в автобусі був, вона підходила.
Да, я побачила, я, мабуть, і досі не вірю, що це...
Дякуємо.
Дуже багато було таких снів, коли сниться, що ти обіймаєш, вихо-, ос-, виходиш на свободу і обіймаєш дітей, обіймаєш рідних, а потім, коли підйом в шість ранку, при-, і ти розумієш, що це сон, і дуже важко. А сьогодні я зустріла його і кажу, якщо це мені сниться, не буди мене.